Явка у другому турі президентських виборів становить 62%. Активність пораховано по всіх територіальних дільницях, окрім однієї. До Центральної виборчої комісії почали надходити перші результати за електронними протоколами. В ЦВК працює Марія Васильєва. Маша, вітаю тебе ще раз. Коли ми можемо сподіватися на офіційні результати виборів президента? Що кажуть в ЦВК?
Спочатку, Юлію, трошки уточнення. Не з однієї дільниці, а з одного округу залишилося отримати дані про явку для того, щоб встановити остаточну цифру. Але вже зараз можна сказати, що вона істотно не вплине, і явка так і залишиться в межах тих трошки більше 62%. Ну, а щодо перших протоколів, зараз маємо вже понад 8% електронних протоколів, за якими вже встановлено перші попередні результати виборів. Ось ми бачимо мапу України, а також закордонний округ, і бачимо, що жовтим позначені ті області, де більшість підтримали виборців за тими даними, що наразі є Володимира Зеленського, а червоним ті, що підтримали Петра Порошенка. Отже, станом на зараз, за даними волевиявлення, трошки більше, ніж 1 мільйона виборців за Петра Порошенка Львівщина та Івано-Франківщина з невеличкою перевагою на Івано-Франківщині і з більшою на Львівщині, і також закордонний виборчий округ, де теж не можна сказати, що це остаточні результати, оскільки дільниця остання у закордонному виборчому окрузі зачиниться лише о 6 ранку, це дільниця у Сан-Франциско. Але навіть за тими результатами, що наразі є, можна подивитися, що вони більш-менш рівномірні, оскільки результат підтримки обох кандидатів дуже схожий на те, що є в екзитполах, а саме 3/4 виборців приблизно за Володимира Зеленського 72,5% і 25% трошки більше за Петра Порошенка. І поки що можна сказати, що лише закордонний округ точно вже більш-менш визначився, попри те, що ще не всі дільниці там зачинилися. Але це легко прогнозувати, тому що в першому турі ситуація була там така сама. Закордонні українці проголосували саме за Петра Порошенка. Ну і, власне, щодо оголошення остаточних результатів за законом, їх має ЦВК встановити вже за даними паперових протоколів з мокрими печатками до 1 травня. І найімовірніше, що десь близько до цієї дати фактично вони і будуть встановлені, оскільки, як нам пояснив заступник голови ЦВК Євген Радченко, справді Треба дочекатися рішень судів по різних скаргах можливих, які надійдуть. Зокрема, у ЦВК вже мають одну скаргу, яка надійшла від спостерігача, який поскаржився, що на одній з дільниць не було дотримано таємницю голосування, а саме не було фіранки на одній з виборчих кабінок. І попри абсурдність таких скарг, звичайно, що вони ніяк не можуть вплинути на остаточне встановлення результату, але можуть затягнути цей процес саме через суди, рішень яких має дочекатися ЦВК перед тим, як оголосити офіційні результати виборів. Ось що ще сказав нам Євген Радченко.
Пасха для українців – це достатньо велике, одне з найбільших свят, і тому ми боїмося, що не встигнемо отримати інформацію від судів, від судових органів влади про те, що ніде немає позовів. Ми зможемо і встановити результати, і оголосити результати виборів орієнтовно 30 числа.
Ну, а попередні результати вже можна буде дізнатися за 2-3 дні, які будуть встановлені за даними електронних протоколів. За досвідом можу сказати, що результати офіційні від цих електронних протоколів майже не відрізняються, хіба що на якусь одну чи дві сотих. Тому, в принципі, вже вся країна дізнається більш-менш точно результат десь за 2-3 дні. Ну і далі залишається лише дочекатися інавгурації нового президента, яка за законом має відбутися не пізніше, ніж через 30 днів після офіційного оголошення результату виборів. Ну і навіть якщо ЦВК буде рахувати аж до останнього, до 1 травня, то відповідно до кінця травня, до 1 червня має відбутися щонайпізніше інавгурація. Але зрозуміло, що переможець захоче, щоб вона відбулася якомога раніше. Ну і все далі залежить від організаційних можливостей Верховної Ради, де ця інавгурація має відбутися за всіма традиціями і законами, ну а також від інших організаційних моментів. Юлю?
Вже влітку ми будемо офіційно з президентом новим.